І ти чудово це знаєш. Що мені судилося, те я й проживу. Ми стільки тікали, ховалися, намагалися змінити долю, але у нас не вийшло. Я вирішив змиритися.
Тобто хочеш сказати, що перестанеш боротися? Ти здався? Ти погодишся на будь-яке покарання, так?
Я дещо в тебе спитаю. Зазвичай же так кажуть. Побачиш, доля мені усміхнеться. Ха, і я уникну довічного. Не знаю, скільки мені дадуть, але так кажуть. І я мав би тобі сказати. Не чекай мене, Наре.